Ну, а ми продовжуємо тему переливання крові в незвичайному ракурсі.
Зараз до нас завітає представниця гуманістичного руху uanimals Ольга Чевганюк, щоб поговорити про нову платформу донорства крові для тварин.
Як це працює, дізнаємося просто зараз.
Я піду зустріну гостя. Добрий день!
Добрий.
Сідайте, будь ласка.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Доброго ранку.
Ну, яка краса, дякую.
Ну, розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася ця ідея, тому що донорство тварин – це така, ну, не дуже розповсюджена тема.
Абсолютно правильно. Власне, команда, як завжди, думала про те, як же ми можемо покращити життя тварин в Україні, і почала накидувати ідеї. І, власне, воно прийшло з того, що у нас в країні війна, і ми зрозуміли, що якщо донорство для людей – це щось зрозуміле, то донорство для тварин, власне, це непопулярна, як ви кажете, тема. І про це люди зазвичай вже дізнаються тоді, коли у них, у їх тварин виникла потреба. От, тому ми повивчали це питання, подивилися, що кажуть ветеринари, власники, власники притулків, працівники притулків, і от вирішили створити таку платформу донорства крові саме для тварин.
Олю, а наскільки це безпечно для тварин-донорів? І як ви взагалі визначаєте цих донорів? Тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що в людей є чотири групи крові, так, і два резус-фактори – позитивний та негативний.
Угу.
І, і намагаються вливати групу в групу, резус в резус.
Угу.
Чи є різниця у тварин в групах крові? І як ви відбираєте цих тварин взагалі?
Власне, ми ніяк не відбираємо, це робить лікар-ветеринар. Тобто наша задача пов'язати людей, власників тварин, яким потрібна кров, і тих, хто готовий її надати. Тому е, це є абсолютно безпечним для тварин, але після того, як їх перевіряє лікар. Тобто лікар-ветеринар, він е, робить дослідження, це клінічні лабораторні дослідження, визначає, власне, групу, всі інші нюанси, дивиться, що тварина дійсно здорова, в неї немає хронічних захворювань.
Чи є в неї щеплення, мабуть, це теж дуже важливо.
Так, обов'язково має бути щеплення, і вже після повного огляду вона допускається до здачі крові.
І скільки разів може така собачка бути донором чи котик?
Ну, насправді радять приблизно не частіше, ніж два-чотири-п'ять разів на місяць, тобто достатньо часто так можна долучатись. Але, знову ж таки, залежить від особливостей самої тварини.
А в чиїй крові є найбільша потреба? Чи можна таке питання поставити?
Насправді коти і собаки, і та, і та кров, вона потрібна. Є певні параметри, за яким відбирають тварин. Є мінімальний, мінімальна вага. У котів це чотири з половиною кілограми, у собак це...
Ну, це хороший кіт, таких чотири з
Це такий.
Так.
половиною, це вже нормальний.
Так, деколи нам пишуть, що ми би хотіли, але ну де взяти чотири з половиною кілограми. У собак це двадцять п'ять кілограм, і вік від двох до шести років у котів і від двох до семи у собак. І переливають зазвичай котячу котам, собачу собакам, але бувають винятки, коли собачу можуть переливати котам. Навпаки, ні, бо просто не вистачить цієї кількості.
Угу.
Олю, а як відбувається забір крові і де зберігають кров? І чи взагалі зберігають? Тому що ми знаємо, що для людей є банки крові, де зберігають саме кров.
Угу.
Чи відбувається подібна ситуація з тваринами? Чи, чи от виникла нагальна потреба, шукають донора і одразу привозять його для того, щоб зробити переливання крові? І як взагалі відбувається з-, за-, збір цієї донорської крові?
Наскільки... Да. Угу. Наскільки мені відомо, таких банків наразі для тварин не існує. Можливо, колись ми прийдемо і до цього. Наразі це коли є нагальна потреба, хвороба, аварія, збила машина, якась інша ситуація. Як відбувається? Ну, є два важливих моменти, які обов'язково власники мають враховувати в день здачі крові. Перше, це тварина не має їсти в цей день, все дуже просто. І друге, таке важливе насправді, те, на чому наголошують самі ветеринари, це те, що власник має бути спокійний, тому що якщо власник переживає, нервує, все це одразу відчуває тварина і щось може піти не так. Тому власник має розуміти, на що він іде, що дійсно він не просто прийшов і кров забрали, що дійсно провели дослідження, допустили, і тоді абсолютно спокійно власник себе почуває, і тварини також.
Угу.
Оце два фактори.
А якось відновлюються потім тварини після цієї процедури здачі <laughs> крові?
Да, може, є якісь рекомендації, там, о, знаєте, людині взяли кров і дали.
Готуватися, як зрозуміло, та, а як потім та, відновлення відбувається?
Загалом все як у людей: попити, поїсти, бути в спокої, не давати навантаження, от, але тут скоріше більше відновлення у тої тварини, які переливають. Оце, по-перше, відбувається протягом приблизно п'яти годин, там тварина доглядається дуже детально, під наглядом лишається саме лікаря протягом мінімум двох годин, і потім ще днів п'ять за нею наглядають, щоб правильно тіло її сприйняло цю кров, не
Угу.
Так, так, так.
було ніяких побічних дій і так далі.
Відторжене.
А з твариною, яка здає, насправді все дуже просто.
А скільки беруть крові, якщо в котів і в собак, ну, різниця, от скільки в мілілітрів?
Залеж... Да, залежить від ваги точно, так я точно цифру не назву. Це вже лікар дивиться.
Угу.
Ну, тоді розкажіть про вашу платформу ще раз, як вона працює, чи можуть заповнювати заявки, та і як потенційні донори, так і реципієнти на, на цій платформі.
Угу.
Правильно я розумію?
Так, абсолютно правильно. Ми все зробили таким чином, щоб платформа працювала, можна сказати, без нас. Тобто ми даємо українцям можливість робити добро, уникаючи якихось зайвих людей, телефонних розмов, реєстрації і так далі. Тобто спрощено все до максимуму. Якщо ви готові прийти з вашою твариною, щоб вона здала кров, ви заповнюєте анкету на пунктів сім, мабуть, не дуже багато. Так само, якщо вам потрібна допомога, ви так само заповнюєте анкету. Всі ці дані, вони зберігаються в системі. І коли з'являється меч, умовно кажучи, в одному місці потрібна тварина, да, собака-собака, і це, я не знаю, там Київ чи, чи, чи якесь інше місто, то просто людині приходить сповіщення, що є отака потреба, ви залишали заявку як донор, є нагальна потреба, от контакт людини, якщо ви готові, підтвердіть.
Чи Вінниця, так.
І людина вже підтверджує. І якщо людина підтвердила, їй надсилаються контакти, і люди напрямі, донор з реципієнтом, контактують, домовляються про місце зустрічі, коли, де саме, всі інші нюанси.
Ви сказали, що донор має бути голодним, але ж ситуації бувають непередбачувані, так? І наскільки мені відомо, то одна, один донор не може заповнити всієї кількості крові, яка іноді так потрібна реципієнту. Це людині, яка травмована і їй треба ця кров.
Угу.
Зараз ми про собак говоримо.
Да, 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 про
Тварині, да.
<laughs> Це так, про всяк випадок, щоб не заплутати глядачів.
тварин. Ну, про, про... Так, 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 про собак, правильно. Ну, чи про котів. Е, скільки треба донорів для одного реципієнта? І якщо сталося таке, що вже собака поїла, чи кіт поїв, а треба, а ми ж знаємо, що коли не вистачає крові, то це іде, ну, там лічені години взагалі потребуються.
Угу. Ну, на жаль, якщо тварина поїла, то все переноситься на інший день.
Угу.
Так може ж та, яка травмована тварина, вже загинути за цей час?
Е, от. Так, я розумію, шукають іншу тварину, ще щось придумують, викручуються, але, ну, такі є правила. Е, от, скільки потрібно тварин, знову ж таки, залежить від розміру, тому що собака може бути така, може бути величезна, да, плюс різні потреби.
Від втрати крові, да?
Е, тому це вже індивідуально може говорити тільки лікар. Тут наша задача з'єднати і дати взагалі таку можливість врятувати. Вже от, до речі, ми спочатку відкрили реєстрацію тих, кому потрі... тих, хто готовий надати допомогу, донорів, а з вересня якраз відкрили можливість вже реєструватись тим на платформі, кому ця допомога потрібна.
Угу.
Але нам почали писати ще раніше люди про те, що в нас є така нагальна потреба, я бачу, що реєстрація ще не відкрита, чи можете допомогти? Звісно, команда uanimals пішла на це, почала з'єднувати людей, і в нас вже є кілька таких історій, коли здійснили завдяки платформі переливання крові. І хоча ми дуже глобальна всеукраїнська масштабна організація, яка займається законопроектами і так далі, але от такі Життя, навіть одне врятоване, для нас це величезне щастя, і ми бачимо, що
Ну, звичайно.
Це правда.
потім це буде розростатись і буде великою допомогою, що дуже нас тішить.
Ми вам дякуємо за все, що ви робите, успіхів uanimals і у ваших нових починаннях. Ну і нехай якомога більше буде щасливих, здорових тварин в нашій Україні.
Дякую. Дякую вам величезно.
Ну і вдячних е, господарів.
Так, звичайно.
<laughs>
Так, так.
Дякую, що підіймаєте цю тему.